Він мріє станцювати на Бродвеї, тому розучує фокстроти, вальси, навіть бігає марафони. І усе це на протезах. Артем Морозов бився за Київщину і Миколаївщину, мріяв дійти до Чорнобаївки і звільнити Херсон. Але у вересні 22-го на їхні позиції прилетіла російська міна. Врятувати ноги не вдалося. Протезували Артема у Сполучених Штатах. І про те, як він адаптувався до нового життя, воїн розповів нашій Дар'ї Цесарук.
Раз, три, чотири і шість, сім, вісім.
На паркеті Поліна і Артем. Вона досвідчена хореографиня, він початківець. Раніше не танцював зовсім. Семирічний Матвій фільмує кожен його рух, аби усі друзі бачили, що вміє батько. Татко в тебе хто?
Герой.
Артему 45. Він будівельник до Великої війни, стрілець після її початку. Що рано чи пізно Росія нападе, здогадувався і готувався.
Вже зібрав тоді документи ще до ТРО там і так далі, тому що розумів, що точно щось буде. Ніхто точно не був впевнений, що в такому масштабі і на Київ підуть.
Про свою службу Артем говорить неохоче, це надто боляче. Багатьох побратимів уже немає серед живих, та й він сам ледь не загинув у боях за Херсонщину. Коли до Чорнобаївки залишалося усього кілька кілометрів, прилетіла 120-та.
Три моїх побратима загинуло, дід, Печать і Тичик, з якими ми там в одних окопах, в одних бліндажах, там плічо в плечу. Стільки обстрілів пережили.
Сам Артем відчув сильний біль у ногах, їх посікло уламками.
Я достав радійку і почав зразу викликати евакуацію. Відгукнулися наші мінометники.
Це відео з їхніх нагрудних камер. Артем уже на ношах. Його вантажать у авто і везуть до шпиталю. Дорогою він втрачає багато крові. Як вижив, не знають досі ані він, ані лікарі. Утім, ноги врятувати не вдалося.
Дружині сказав на треті сутки, я досі ще не змирився з тим, що фізично ног немає.
І ще на лікарняному ліжку він обіцяє собі, будь-що стане на ноги. Заради них. Поліна і Артем вже вивчили вальс, танцювали румбу, тепер черга за фокстротом.
У Артема зараз працює абсолютно інша група м'язів, і те, що він робить, це дійсно неймовірно і надприродньо. Він дуже талановитий, тому що інколи люди зі своїми двома ногами не можуть розібратися, де права, де ліва, що робити, як слухати музику. А Артем з цим всім справляється.
Настільки, що тепер вони мріють підкорити нью-йоркський Бродвей і двічі на тиждень завзято тренуються у залі. Заняття танцями тепер для Артема улюблене хобі. Одне з багатьох. Бо іще він бігає марафони. Це бостонський, лише через півроку після поранення.
Сам кермує.
Я в такому темпі, що служба, робота, діти, школи, волонтерство, все відразу, тому без машини ніяк.
І волонтерить, збирає для поранених гроші на реабілітацію, підтримує морально, бо як ніхто інший знає, як буває складно прийняти себе нового. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.